Звернемо увагу, що саме моделі F S триста B можна зава-, запаювати реторт-пакети. Для цього силіконову стрічку з символами треба, а, перегорнути символами всередину. Беремо пакетик. Після цього дивимось на шов, він достатньо міцний, все гарно тримає і пакетом можна користуватися. Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.